Продаж Skoda Octavia, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, повнопривідна, друзі, з шикарною ціною дев'ять тисяч доларів за чотирнадцятий рік. Двигун два літри дизель, механічна коробка передач та передній привід. Маємо якісне світло. Непогана зимова гума на шістнадцятому радіусі колеса. Є невеличкі моменти, де є ось така місцями корозія, але зовсім не глобально. Кузов універсал. Маємо об'ємний багажний відсік, є парктроніки, є у нас встановлений фаркоп. Зараз покажу, тут то також є ось такі невеличкі моменти по корозії, але глобального нічого немає. Салончик у нас комбінований, шкіра плюс текстиль, ева коврики, багато місця, салон доглянутий, комфортний. Електросклопакет маємо, датчик світла, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, механіка на шість ступенів, є клімат та підігрів передніх двох сидінь, мультимедіа з дисплеєм, триста двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Гарна шкода, друзі, і гарна ціна дев'ять тисяч доларів за чотирнадцятий рік, Skoda Octavia А сім в універсалі на повному приводі. Авто у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати можна за готівку, в кредитування або лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України. Звертайтеся.